38-й випуск реакції. У мене сьогодні до хріна, так що не затримую. З тобою слава, поїхали. Петро Порошенко знову витратив кошти. І знову вирішив нам про це повідомити.
Сюрприз.
Він не перестає дивувати. Як зазначено на кілометрових бігбордах в кожній області України, вже витрачено 3 мільярди гривень. От якби він по такому принципу вів підрахунок по сп***ному.
Ці дафи куплені в тому числі за кошти партії «Європейська солідарність».
А, от де свинарчуки зариті. А я думав, від щирого серця.
Партія могла би витратити ці гроші на піар, а витратила вона їх на те, щоб закупити для українських військових разом з правою громад і фондом Порошенка, але більше половини сплачено «Європейською солідарністю» за рахунок своїх коштів.
Партія «Європейська солідарність». Вони могли витратити гроші на піар, але вони не такі. Партія «Європейська солідарність». Вони думають про кожного захисника, і їм не треба слави. Партія «Європейська солідарність» турбується про кожного, бо це партія «Європейська солідарність» і фонд Петра Порошенка. І сам Петро Порошенко. Ух! Коля Тищенко згадав себе в 90-х. Виявляється, руснявий кол-центр він брав не з поліцією, а з братвою. Та ну, брехня підстава. Чесне слово, Тищенко хочуть оббрехать. От де він тут? Де? Пс, пацани, якщо що, я на шухері. А взагалі Колі можна поспівчувати. Братва вже не та. Ну зацініть відкривання дверей. Так а що ви хотіли? Їх троє, лом один. Як його поділить? Порівну не ділиться. Так, а ну йди на, дай я. Зараз я його ось так. Та як же це робиться? Більш за все мені подобається їх форма. Якщо хтось не в курсі, це працює тимчасова слідча комісія нацресурсу. Реальна загроза з Білорусі. Я не знаю, чому це замовлюю, бо це реальна небезпека. З'явилось відео з підготовки до наступу.
Демонстрирует гвардии младший сержант Александр Бурдули. Друзья, перед вами будущие защитники Родины, наше молодое подрастающее поколение.
Ну от що ми з танками, авіацією і хаймарсами проти Олександра Бурдулієва, який з шашкою в дупі буде крутитися на турніку. Коротше, Раміна взяла інтерв'ю полоненого сепара. 2 години п***атої розмови.
Так а вам конкретно что не нравилось?
Да, мне все не нравится.
Ну расскажите мне, что вам не нравится.
Мне?
Да.
Европа мне не нравится, допустим.
Вы были в Европе?
Нет, я не хочу туда даже ехать.
Вы ни разу за границей не были?
Не были.
А как вы можете думать, что вам не нравится, если вы там не были?
Ну, мне не нравится она.
У мене з котом більш змістовніші діалоги. Враження, ніби дід підсів в метро і впав на вухо. Шо, Європа? Та нахуй її вертів. Дід, а ти там був? А мені що, нема чого робить? Там одні геї. Ну просто пі***ті розмови в пісочниці. Єдине, що після перегляду можна значно тупішати. Раміна, ти зброя масового ураження. Розгул педофілії в Києві. Пашу Мерседес випустили під заставу з-під домашнього арешту.
Ваше блаженство, дорогий владика Онуфрій, владика Антоній, всі браті, захисники, отець Нікіта, Олег Борисович, мої всі домашні браття і сестри, особисто браття, я вам дякую за ваші молитви, за ваше терпіння, за вашу любов.
А ще більше дякую Олегу Борисовичу, який довго збирав, збирав, але все-таки є 33 мільйони гривень. Паша, ох і довго ти будеш відпрацьовувати Олегу Борисовичу. Віра Брєжнєва, хоча яка вона нахер Віра, вона Вера. Так от Віра Брєжнєва без попередження повернулась до України. Нахуя?
Головний вантаж відправлено. Київ, зустрічай.
Я розумію емоції провідника. Б**, 14 годин в потязі з цією хуйнею. Ей. Вона ще й пост підписала: «Мій сонячний Київ, мої чудові друзі, моя найочікуваніша подорож і моє лицемірство». Та-та-та, то просто мурахи по шкірі. А ні, то вона показала, як вона засмагла.
Follow you into the park, through the jungle, through the dark. God, I never loved one like you.
І на зворотній потяг одразу. Дякуємо, що не затримуєшся. На сьогодні досить. Це був 38-й випуск реакцій. Побачимось, коли побачимось. Бувайте. Ілон Маск вирішив увіковічнити своє кохання до Канади. На своєму твіттері, чи вже ексері, запостив текст і додав фото, яке точно війде в анали історії. Текст «Я люблю Канаду», а на футболці «Як сильно». Ну тепер все ясно, що він на своїй сторінці пише всяку херню. Мужика просто переповнюють почуття до Канади і не знає, куди діти свою надлишкову енергію. Ілоне, давай все туди, в Канаду.